Вітаю глядачів телеканалу ГОК. Ви дивитесь програму «Освітянський передзвін». Залишайтеся з нами і дізнаєтесь найцікавіші події, які сталися на освітянській ниві впродовж травня. Удосконалення технологічної освіти учнів п'ятих-одинадцятих класів загальноосвітніх навчальних закладів. Під такою назвою шостого травня в навчально-виховному комплексі імені Людмили Богаєвської відбувся семінар-практикум. Про його перебіг наш наступний сюжет. Метою семінару, який проходив у навчально-виховному комплексі імені Людмили Богаєвської, була актуалізація знань та пошук шляхів вирішення проблеми удосконалення технологічної освіти учнів п'ятих-одинадцятих класів загальноосвітніх навчальних закладів Полтавщини. Захід зібрав методистів районних і міських методкабінетів та керівників районних і міських методичних об'єднань учителів трудового навчання Полтавської області.
Обласний семінар практикум, який сьогодні проводиться у Комсомольському навчально-виховному комплексі з теми удосконалення технологічної освіти учнів п'ятих-дев'ятих класів загальноосвітніх навчальних закладів, надзвичайно цікавий. Ми вже зрозуміли із першого приходу до цієї школи, і особливо актуальний на сьогоднішньому етапі розвитку сучасної освітньої галузі технологій.
Відкривала семінар практикум начальниця міського відділу освіти Ірина Шошина. Ірина Володимирівна доповіла з теми «Освітній простір Комсомольська та перспективи його розвитку». Про методологічні основи формування технологічних компетентностей учнів на уроках трудового навчання та технологій звітувала перед присутніми Валентина Титаренко, декан факультету технологій дизайну Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка. Зокрема, вона повідомила про те, що з першого вересня вчителі технологічної освіти працюють за новою програмою. Одним із її авторок є вчителька з Комсомольська Олена Загарова, яка викладає трудове навчання в гімназії.
Це випускниця нашого факультету, то мені дуже, дуже відрадно, що вона ось є таким працівником відомим в Україні, вчителем відомим в Україні, тому що вона за її програмою працюють школи всієї нашої держави, не тільки, ось, зокрема, в нас в Полтавській області, то з теми «Українська народна акушерка».
Валентина Чимшит, методистка Полтавського інституту післядипломної педагогічної освіти, зазначала, що Комсомольськ завжди був одним із лідерів надання дітям якісної освіти.
Приємно, що на рівні основних предметів, говорила Валентина Григорівна, велика увага приділяється і технічним наукам.
Технічна освіта – це майбутнє наших дітей, тому що ми знаємо, давно говорили, що розум дітей на кінчиках пальців розвивається. Діти, які е, будуть забезпечити нашу старість, вони повинні бути комунікабельними, вони повинні приймати активну участь у розбудові нашої держави. А коли це буде? Коли вони будуть творчими дітьми? А саме в місті Комсомольську, в цьому закладі велике значення приділяється розвитку творчих здібностей дітей. І тому на такому високому рівні ми проводимо саме в цьому закладі наш семінар обласний.
Під час семінару майстер-клас провів учитель ен ве ка Ігор Рашин. Він навчив присутніх виготовляти дерев'яну іграшку. До речі, як спеціаліст Ігор Анатолійович добре відомий педагогам Полтавщини.
Рашин Ігор Анатолійович, це син Людмили Іванівни, який є активним учасником нашої обласної спеціальної дослідницької групи проєктування як метод пізнання в освітній галузі технологія. Його учні, постійні призери олімпіад, як третього, четвертого етапів. Велике значення приділяється тут кресленню, яке розвиває в нас графічну грамотність дітей.
Десятикласниця гімназії Марія Савостян з присутніми на семінарі ділилася власним досвідом виготовлення ляльки-мотанки. Дівчина захищала творчий проєкт, який вона підготувала разом зі своїм вчителем Євгенією Нестеренком. Педагог ще з п'ятого класу виховує дівчат як берегинь домашнього вогнища.
Взагалі, урок праці у нас почався ще з п'ятого класу. І спочатку ми вчилися на уроках вишивати простими швами. А вже у старших класах ми почали вишивати хрестиком і не просто картини, а рушники. Адже рушник у майбутньому стане оберегом нашої сім'ї. Тож, коли ми вишиваємо рушник, ми вкладаємо туди всю свою любов, ніжність і тепло, щоб у майбутньому зберегти вогнище щастя своєї родинки.
Під час семінару працювала виставка робіт, яку підготували вчителі та учні загальноосвітніх навчальних закладів міста. У травні загальноосвітні навчальні заклади підбивали підсумки роботи за дві тисячі десятий — дві тисячі одинадцятий навчальний рік. На святкових заходах були відзначені вчителі, учні та їхні батьки, які впродовж навчального року старанно і наполегливо працювали задля підвищення іміджу свого навчального закладу.
сімдесят учнів та п'ятнадцять шкільних колективів були нагороджені за суттєві досягнення у шкільному житті за підсумками поточного навчального року. Він вже добігає кінця і для загальноосвітньої школи номер один є досить вдалим, зазначає очільниця закладу.
Робили все, що відбувається в нашій школі, ми з вами разом, і учні, і вчителі, і батьки. А директору, я так відчуваю, ви просто задаєте більш високу планку, щоб не заспокоювалась ні вона, ні колектив, ні учні на досягнутому.
У ЗОШ номер один навчається п'ятсот двадцять один учень, у педагогічному колективі сорок вчителів. Цьогоріч серед випускників школи шість золотих медалістів. Загалом кожен третій учень першої школи має ті чи інші досягнення у навчанні, успіхи у мистецьких, просвітницьких і спортивних заходах.
До цього у школярів є чималий стимул, адже їхня школа єдина в місті, що має сучасний кабінет фізики, три де-кінотеатр, доступ до мережі інтернет. На початку церемонії чотирьох учнів загальноосвітньої школи номер один було нагороджено званням «Гордість школи». Серед них одинадцятикласниця Юлія, яку у вересні цього року було обрано президентом школи.
Я дуже пишаюся своєю школою, тому що школа номер один є дійсно першою школою. Вона має дуже багато талантів, так в мистецтві, так і в культурі, так і в олімпіадах, і в різних змаганнях зі спорту.
Слова вітання колектив отримав і від міського методичного кабінету.
Я хочу привітати весь колектив, який цього року атестувався як навчальний заклад з відзнакою, один з кращих навчальних закладів нашого міста.
Надія Барскова відзначала нагородами учнів у номінації «Підкорювачі наук». Серед таких «Надія школи», «Юні математики», а також переможці міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика. Подарунками із солодощів та бурхливими оплесками були також нагороджені учні школи, які стали кращими у номінаціях «Сходинки до творчості», «Мистецьке сузір'я» та «Спортивний Олімп». До речі, не всі спортсмени вийшли на сцену. Дехто у день церемонії здобував для школи чергову перемогу на спортивних змаганнях. Із покоління в покоління ЗОШ номер один намагається виявляти в учнях вміння і здібності та докладати зусиль для їхнього розвитку. Обов'язковим є визнання успіхів на загальношкільному рівні, адже це заохочує учнів до нових досягнень і стимулює особистісне зростання.
У кожній дитині є сонце, так дай їй засяяти. Таку назву мав шкільний захід, під час якого було відзначено учнів, які з честю відстоювали свій навчальний заклад на міських і обласних просвітницьких конкурсах, спортивних змаганнях, олімпіадах, на захисті робіт МАН. Підбиваючи підсумки поточного навчального року, освітяни загальноосвітньої школи номер два зазначили, щоб розкрити здібності підростаючого покоління, необхідна неабияка допомога і увага батьків. Тож під час заходу педагогічний колектив на чолі з директоркою висловили подяку не лише дітям, а й їхнім батькам.
Хотілося б відмітити найменших учасників цього заходу. Це учні другого А і другого Б класу Копрієнко Євгенія і Фоменко Олександр, які стали призерами міського конкурсу «Юний математик», що щорічно проходить на базі школи з поглибленим вивченням математики. Також би хотілося б відмітити сім'ю Костенко, де і старший Даніель, учень одинадцятого класу, і молодша Даринка, учениця шостого А класу, є активними учасниками всіх конкурсів, які проходять в межах міста, навіть області або України. Ну і велика подяка також висловлюється родині Козюри Сергія, учня другого А класу, адже ця родина представляла школу у міському спортивному змаганні «Тато, мама, я. Спортивна сім'я».
Діти, яких було відзначено під час заходу, зазначали, вони займають активну життєву позицію і беруть участь у різноманітних конкурсах і змаганнях, бо надихає приклад батьків та рідних, а вчителі дають впевненість, знання і виховують волю до перемоги.
В цьому році приймала участь в МАН, писала наукову роботу з історії України, і я зайняла на місці друге місце, де потім я могла змогу поїхати на область, і де зайняла четверте місце. Я дуже цим горжуся, адже четверте місце з тридцяти чоловік це не так уже і легко вибороти. А також я приймала участь в всеукраїнських конкурсах з історії, приймала участь в дебатах, які зайняли теж призові місця, в різноманітних олімпіадах, а, а, конкурси і на математичні конкурси, конкурси з українських мов. Це батьки мої подають приклад. Мене мама дуже, мене мама вчитель, і тому вона мені дає великий приклад. Тато теж, а, а, ну, вони мене дуже хороші, тому вони мене спрямувалися як з першого класу, і цьому дякую. І є приклади, з кого брати, з вчителів навіть брати приклади, якщо спілкуєшся з такими добрими людьми, які піднаштовхують тебе на таку клопітливе навчання.
В этом году я принимал участие в городских олимпиадах. А, Ну, в основном это была математика, физика, информатика. Ну, по физкультуре еще участвовал в гребле. А, По математике я занял второе место, по физике третье и по информатике первое. Ну, ездил на область по математике и информатике. Вдохновлял меня, наверное, двоюродный брат, потому что он э, очень часто занимал э, призовые места на областных олимпиадах. И вообще он молодец. <laughs> Ну, поэтому мне хотелось быть на него похожим. Ну, быть таким самым или, ну, если получится, лучше.
Я принимала участие в конкурсах «Кенгуру» и «Тигреня». И еще я рассказывала стихи Тараса Григоровича Шевченко. Там я получила грамоту за второе место. Я участвую в конкурсах для того, чтобы получить знания какие-то, чтобы мною родители гордились.
Учні та батьки, якими пишається школа, отримали грамоти і квіти. Школярів нагородили символічними медалями у вигляді сонця. Після офіційної частини відзначення кращих відбувся концерт, підготовлений учнями дев'ятих класів.
І автора заходу, заступниці директора з навчально-виховної роботи Ірини Мітіної, дітям, батькам і колегам треба частіше висловлювати слова вдячності, адже це сприяє творчому підходові до виховання і навчання дітей. У затишній породинному теплій атмосфері відбувається вшанування учнів-переможців змагань різного рівня. За перше півріччя нагороджуються переможці та призери міських олімпіад та конкурсів. А в травні шкільна родина вітає переможців Малої академії наук від початкової школи до старшої. Грошовими преміями та пам'ятними подарунками нагороджуються ті, кого по праву можна віднести до плеяди обдарованих дітей і до майбутнього Комсомольська. Радість юних переможців розділяють їхні батьки та вчителі, що також завжди присутні на святі. Щирість, гордість, вдячність і повага переплітаються на кожному святі з вірою у те, що всі його учасники здібні й талановиті учні і надалі будуть відстоювати не тільки на міському, а й на інших рівнях честь свого навчального закладу Комсомольської гімназії імені Віктора Нижниченка. За перше півріччя дві тисячі десятого — одинадцятого навчального року за участь у шкільних олімпіадах нагороджені сто дев'яносто два учні, у міських – п'ятдесят сім, в обласних – тринадцять школярів. Окрім цього, були нагороджені триста п'ятдесят гімназистів, які отримали золоті та срібні сертифікати у всеукраїнському інтерактивному конкурсі «Колосок». Понад ста учнів за перемоги в конкурсах позашкільного спрямування. Також були нагороджені два театральні колективи та загін «Краплинка». За досягнення у другому півріччі відзначений дев'яносто один учень за підсумками шкільного етапу конкурсу МАН. У міському етапі наукових змагань призерами стали чотирнадцять учнів. двадцять один гімназист нагороджений за здобутки в обласному конкурсі МАН та Всеукраїнській універсіаді. Окрім цього, гімназія має трьох переможців всеукраїнського етапу конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт. двадцять четвертого травня були нагороджені понад двохсот п'ятдесяти учнів, які отримали перемогу у всеукраїнській українознавчій грі «Соняшник». Понад ста учнів відзначені за перемоги в конкурсах позашкільного спрямування. На кожному родинному святі обов'язково пам'ятні подарунки отримують вчителі на знак вдячності за працю і знання, які вони вкладають у своїх вихованців.
Традиційно, напередодні свята останнього дзвоника у загальноосвітній школі номер чотири відбувся святковий захід «Зорепад талантів». Впродовж навчального року школярі та вчителі гідно представляли рідну школу на міських, обласних та всеукраїнських олімпіадах, а також брали участь у роботі Малої академії наук та різноманітних конкурсах, фестивалях, змаганнях. Кращих учнів було обрано у номінаціях «Через терени до зірок», «Хочу все знати», «Українська усмішка», «Істина дорожча», «Майбутні дипломати», «Суспільний діяч року», «Вище, далі, вище», «Театральне рандеву», «Веселі та кмітливі», «Екологічні театрали», «Зелений патруль», «Всеукраїнські конкурси», «Зірковий Олімп». Слід відмітити, що один із учнів одинадцятого А класу загальноосвітньої школи номер чотири Даніїл Сухонос вдруге переміг у номінації «Гордість школи». Усіх переможців адміністрація школи вважає справжніми перлинами закладу, тож кращі учні отримали символічні нагороди – мушлі з перлинками та посвідчення переможця в номінації, а також золоті дзвінки.